Вітаю, Григорій Пригеба. З українського Луганська. То я вже перестав казати, що з українського Луганська. Я сподіваюся, що треба повертати Луганщину. Но треба в першу чергу оцих державників, які кажуть, що вони держслужбовці, бачите, окупована Луганщина, святкують День державності, найкраще в Дніпрі, бачиш, возлагають квіти. Екатерина Безгінська виступила, що дуже важко буде захищати, якщо ти втратиш державність. Катя, з такими, Екатерина Миколаївна, керівниками, які навіть далеко не з Луганщини, ми її втратили і не повернемо. Тому зараз головний внутрішній ворог — це якраз ті державні діячі, з якими ви фотографуєтесь. Це Стрюк, СБУшник, який, ну, крім ОПГ, він більше нічого не може створити. Я дивлюсь, от на фото даже, він без опознавательных знаків. Он два рази його бачу в формі, от разом з тобою стоїть, Катя. Де він, хто він? Знаки СБУ, які различия? Чи герб Сєвєродонецька, чи Луганської області, чи звання в нього яке є. Він, стыдно йому прапор український прилепить себе на липучку. Хоть форму одел, форму кто-то ему купил. Ви бачите? От прокурор, наверное, стоїть рядом, так тут український прапор є. Прилепил українського прапора. Ну, тебе не соромно стояти з мародерами, які створили ОПГ на Луганщині, в Сєвєродонецьку? Напам'ятати вам, це мародер Кузьмінов, це освіта, директора школ, які годували діточок в 22-му році, коли ще не окупований Сєвєродонецьк був. Ці на здравоохраненні, що там робиться? Водяника прибрали, зараз що там твориться? Що там твориться? Подивіться, чим займаються ці комунальні підприємства. Сєвєродонецький водоканал, ліфти, теплокомуненерго, троллейбусне депо закуповують по каким ценам для військових і крадуть, і брешуть. І дивлюсь, 10 чоловік стоїть. Ну, батюшка, де тут батюшка? Ну-ка подивимося. Батюшка помолився, «Отче наш» прочитав, да? На державній мові. Чого ви мовчите, коли він читає? «Отче наш» не знаєте? Ну, стоять. От біля тебе стоїть це подполковник з Рубіжного.
Чого він покинув сразу з перших днів своїх солдат, хлопців і в Лисичанськ ломанув? Потому що йому Гайдай, бачите, предложив возглавить Рубіжанську адміністрацію військову. Чого він не захищав Рубіжного? Чого не боронив, крепсооруження не робив? Тому що, бачиш, Гайдай йому предложив. І краще ж, звісно, ні черта не робити, а 100 тисяч отримувати. Наверно, більше, ніж отримував як військовий. Ну, дивлюсь далі. І Шибіка тут, ну, Катя прочитала їм, розказала, що таке державність. Да, Катерина Миколаївна, квіти покладаєте. Наскільки квітів купили за державні гроші? Наскільки? Раз возлагаєш, другий букет возлагаєш. Що це? Поліцейські пішли, цей Стрюк, ні стыда, ні совісті. Ця очки, окуляри оділа, заступниця 62 чи 63 роки Стрюка, ця з Херсонщини, тьотя його, теж возлагає цим з рубіжаниним. Ну, полевых нарвали і возложили. Це наші гроші, це бюджетні гроші. Ви покладаєте квіти. Кому ви? І дивиться бідолажний Кобзарно. Хто ж тут стоїть? Ну, я ж кажу, 10 чоловік. Юля ця Шорохова, 50-летняя вже бабушка, наверное, в мини-юбке стоїш біля Стрюка. Ну, не стыдно мне? Ну, ця бабка стоїть. Этот Шибика, который объегорил всех на цьому в таборі за парканом, який купив в Войнівці. Батюшка, ну цей, де тут? О, і этот, рубежанин, вояка, подполковник. Одень форму подполковничу, щоб бачили, що ти військовий. Оце таке свято, друзі. Бачите? Державники. Ми витрачаємо на Луганську область, ми з вами, з бюджету налогоплательщики 2, даже 3,5 мільярда. Нам Луганська область обходиться. Оці, оці, оці. Да, хто стоїть тут? 950 мільйонів. Без 50 це мільярд. На що ми витрачаємо? 2 года і один місяць Сєвєродонецьк окупований. І оцей от, оцей я скажу, оцей Стрюк, Стрюк, ви бачите, улибається. А це його ж Юля Шорохова в міні-юбочці, бачиш? Девочка, девочка 50-летняя. І вся ця банда ухилянтів, ця бабка, цей Шибіка. Ну це тільки це так, Маленький-маленький такой руководящий состав. Маленький состав. Мені соромно за таку державу, за таку державу, яку сьогодні очолюють ці в Луганській області державники, яких треба не то що гнать, пересажати. І щоб пішли мужики особливо, чоловіки, на визволення. На визволення Луганщини, Донеччини, Харківщини, Херсонщини, Крима, а не стояли, букетики возлагали до Тараса. Сором, сором сьогодні за мою рідну Луганщину. Ну, там більше.